Мир Божий, дорогі друзі! По милості Господні, сьогодні ми будемо продовжувати досліджувати уроки суботньої школи. Сьогодні у нас урок називається «Обітниця Святого Духа», урок номер шість. Допоможе нам в проведенні уроку сестра Настя. Мир тобі!
Мир Божий, всіх вітаю.
Головний вірш, пам'ятний вірш. І ми та Дух Святий, якого дав Бог тим, хто кориться йому, є його свідками щодо цих слів. Це записано в Дії, п'ята глава, тридцять другий вірш. Головна думка з Духа пророцтва. Дії апостолів, сторінка сорок дев'ять. Обітниця Святого Духа не обмежується однією епохою чи одним народом. Христос запевнив, що божественний вплив Його Духа перебуватиме з Його послідовниками до кінця. Прекрасні слова. Нехай ця дійсно дія Духа Святого, обітниця Святого Духа буде на кожному з нас. І щоб ми це відчували і дякували Богу за це. Перший розділ. Покора – плід віри. Прийнявши Ісуса вірою, що християни приймають у своє серце?
Написано, що ми приймаємо в своє серце Духа Святого, якого Христос обіцяв залишити замість себе. І ця Божа любов, пише коментар, що вона вливається в наші серця через даного нам Святого Духа. Тобто, переживаючи любов, ми розуміємо, що в нас перебуває Дух Святий.
Отож ми говорили, що Божа любов проявляється через Духа Святого в наших серцях. А як вона, Христа любов, проявляється в житті віруючої людини?
Любов Христа, вона проявляється через послух, через покору закону Божому і Слову Божому. Без любові, яка йде з нашого серця, Духом же ж Святим, про який ми говорили в першому питанні, ми починаємо виконувати не свої діла, не свої думки переживати, не свої почуття, а вже ті переживання, які має Господь. Ми починаємо любити людей, ми починаємо дивитися на людину очима Бога. Тобто, ну, в мене особисто був такий досвід. І раніше я дуже, ну, мені неприємно було бачити людей, які мають оцю алкогольну залежність і наркомани. У мене якась відраза була до них, мені це було неприємно. Але коли вже відродившися, народившися згори, у мене до таких людей співпереживання, співчуття і бажання допомогти. Тобто я для себе зрозуміла, що все-таки ось цей момент любові в моєму серці, та любов, яка з'явилася, це робота Духа Святого.
Тобто ми любимо людину, грішника, а що ненавидимо?
Ненавидимо гріх.
Це дуже правильно. Ми стаємо дійсно христоподібними людьми.
Ми вже можемо відрізнити людину від гріха. От в нас починає відображатися характер Христа. Тобто Господь спасає не в гріхах людину, а від гріха. І відділяє це.
Дякую. Другий розділ. Важлива необхідність. Кого Ісус обіцяв послати, щоб розрадити учнів?
Написано у Івана чотирнадцятий розділ шістнадцятого вірша. «І я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки пробував з вами, Духа істини». І Ісус говорить про те, що цього Духа світ не може прийняти, Він його не бачить і не знає. Але нам дана така перевага мати цього утішителя, який буде працювати над нашими серцями, який допоможе нам під час нашого земного життя от здобути цей характер Христа. Тому що це є поступова робота, і Бог бажає здійснити її в нашому житті, підготувати нас до вічності. І Дух Святий даний нам для того, щоб допомогти в цьому.
Не залишу вас сиротами. Я прийду до вас. Як Христос може жити у серцях учнів?
Написано у Слові Божому, і сам Христос про це каже, якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово. Хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить, а хто мене любить, того любитиме і мій Отець, і я любитиму його, і з'явлюся йому сам. То ми розуміємо, що на сьогоднішній день дуже часто люди призивають ім'я Господнє, але вони не живуть так, як вчив їх, перебуваючи на землі, сам Ісус Христос, про що нам пишуть чотири Євангелія. Тому е, колись і я була така, я думала, що я з Господом, але насправді однією з такої важливих ознак е, про те, що людина дійсно ходить з Господом і буде з Господом у вічності, це те, що вона виконує все те, що зробив Ісус Христос, бо Він йшов перед нами, Він готував нам цю дорогу, Він нам показав цей приклад. І Він сказав, що і ви так само будете робити, і ще більше зробите. І утішителя дам, і Він нагадає вам слова. І Бог завжди з нами. І Він бажає бути з нами. Нам потрібно тільки відкрити своє серце для Нього, щоб Він оселився там і був нашим Господом.
Тут в примітці гарні такі дані приклади, що він знає, хто буде, буде підведений до ешафота, іншого поведуть до хреста, іншого вишлють на безлюдний морський острів, інших будуть переслідувати, вбивати. І він їх потішав, підготавлював, бо для Ісуса Христа кожна людина це є безцінна.
Да, він віддав своє життя за кожного з нас.
Дорогоцінно. Да.
І виходить, що поки він був з учнями, фізично перебував на землі, вони не відчували потреби в такої необхідності, щоб хтось інший міг їм допомагати. Але оскільки Христос сказав, що я йду до Отця готувати вам оселі, то залишаю замість себе Духа Святого. І Дух Святий був злитий в день П'ятидесятниці. Ми це все знаємо, це описує Євангеліє. Коли всі зібралися разом, коли були однодушні, вони чекали Ісуса Христа, те, що Він сказав, що чекайте, і буде вам даний Дух Святий. І тоді вони вже свою місіонерську діяльність апостоли здійснювали, вони були водимі Духом Святим, тобто сам Господь їх вів через Духа Свого Святого.
Тобто, дякуючи Духу Святому, ми вже не є самотні, безпорадні, ми вже завжди є під керівництвом і підтримкою Його. І ще цікаво написано, де б ми не були, куди б не йшли, Він завжди по правиці в нас, аби підтримувати, допомагати, підіймати і підбадьорювати. Які це гарні слова.
Саме так, адже через Духа Святого, який Він залишив замість себе на землі, він може перебувати з кожним. А коли Христос був на землі, він був обмежений своїм фізичним тілом. Він міг перебувати тільки в одному місці, а сьогодні він може перебувати з кожним.
Угу. Так, слава Богу. Третій розділ. Учитель. Як утішитель впливатиме на пам'ять та розум учнів?
У примітці написано, що Дух Святий пригадає їм усе, що він говорив. Крім коли Христос перебував на землі, Він говорив певні е, речі своїм учням. Але є ще багато чого, чого, що Він хотів би відкрити. І от пише, що Дух Святий, Він буде нагадувати ті слова, які сказав Ісус Христос, а також ще більше буде відкривати істину, оскільки учні не могли вмістити її в той момент, коли Христос був з ними фізично на землі. І це все дано нам для, для підтримки, для того, щоб ми, будучи в якихось таких обставинах важких, складних, скрутних, ми будемо відчувати підтримку нашого Господа, бо Він буде в нас своїм Духом Святим і буде давати оці місця слова підтримки для нас. І також є цікавий момент в Біблії, сказано, що ви не переживайте, що ви будете говорити, коли вас приведуть до правителів цього світу, до, до князів або на якісь суди, тому що Дух Святий буде з вами і Він буде давати вам, що говорити в той момент, щоб ми не хвилювалися.
Слава Богу. Я думаю, кожен з нас відчував не раз у житті, коли думаєш, ну як відповісти? І думаєш, скажи це, скажи то. І згадуєш. Чому згадуєш? Бо ти досліджував. Що ще робитиме утішитель для справжніх послідовників Христа?
Від Івана в шістнадцятому розділі написано: «Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини, бо не від себе буде говорити. А те, що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам». Буває таке, що ми читаємо щось у Біблії і не розуміємо. От не можемо зрозуміти своїм обмеженим розумом. І нам потрібно молитися до Бога і просити, щоб Господь прибув з нами Духом Своїм Святим і допоміг правильно зрозуміти цю істину. Адже ми живемо в останній час, і ми бачимо по всім ознакам, які відбуваються на сьогоднішній день у світі, то Дух Святий буде нам допомагати в цьому. Єдине, що нам потрібно зробити, це відректися від свого «я», від якогось свого такого, ну, неправильного розуміння слова, від якихось своїх упереджень, розчинитися, довіритись Богу настільки, щоб Бог міг говорити свою істину в наше серце. Бо деколи ми, знаєте, є такий у світі вислів, каже: Господи, нехай буде воля Твоя, Марічка моя. Ми все-таки десь на рівні підсвідомості через, ну, те, що ми не до кінця розуміємо, ми намагаємося щось зробити по-своєму. Але коли ми відрікаємось від свого «я», ми довіряємо повністю Богу, тоді Він може говорити в наше серце. І от Дух Святий, Він буде наставляти нас на цю істину, якщо ми будемо цього бажати всім серцем.
Якщо ми занедбуємо молитвою і вивченням Божого Слова, то ми не згадаємо Божі обітниці. А я згадав цитату, де сказано було: якщо ви не будете досліджувати Слово Господнє, то незабаром що ви перестанете молитись. Ви почнете що робити? Духовно в'янути. Тому нехай Господь поможе, щоб кожного дня ми досліджували суботню школу, молилися, читали Біблію, цитати Духопророцтва, думали, про що ми, що ми досліджуємо, і ми будемо що? Духовно збагачені, духовно ситими ми будемо.
Саме так і в коментарі ще написано цікавий момент, що ті, хто бажає пізнати божественні істини, біля них знаходяться ангели, які допомагають їм прийти до цього розуміння.
Алілуя!
Наскільки Господь бажає нам відкрити цю істину, щоб ми не ходили в темряві, але були в світлі. Тому нехай кожен з нас проаналізує своє християнське життя і, можливо, він побачить дещо, він, можливо, не до кінця Господа впускає в своє життя, тому що, знаєте, ну, живучи без Бога і зараз з Богом, ну, це як життя до і після. Це дуже важливо. І тому хай Господь допоможе нам мати от таке вірне серце, довіряти Йому і полюбити Його дійсно, і розчинитися в ньому, не лишати свого «я», а бути з Ним завжди, у всьому, навіть у дрібничках, все, що ми робимо.
Переходимо до наступного розділу «Заповіт миру».
Яку чудову обітницю дав Ісус своїм вірним послідовникам? Обітницю, яка дуже допомагає у важкі часи.
Це записано у Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомого вірша. «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам». І наступне: нехай не тривожиться ваше серце і не лякається. Знаєте, наскільки Господь бажав підтримати і підбадьорити своїх учнів, полишаючи їх тут. Але ви розумієте, мир. Що таке мир? Це скоріше внутрішній стан людини, ніж фізичний якийсь її прояв. Не бійтеся і не лякайтеся. Це говорить про те, що в нашому житті будуть серйозні випробування.
А у нас буде спокій на душі.
А всередині в нас буде оцей мир, який дав нам Христос. І це ми будемо переживати через Духа Святого, який в нас. Ви розумієте? На сьогоднішній день в житті людини дуже багато таких питань, можливо, які вона не виносить на загал, тому що ну, не кожен може допомогти. І відбувається війна в країні. І дуже важко, ви знаєте, ну навіть, ну я би не знаю, що би я могла сказати такій людині. Тільки Господь може потішити в таких важких, надзвичайно важких обставинах. Тому і Бог про це говорить, Він про це сказав. Мій мир. Знаєте, над, над цим варто роздумувати, чи маємо ми мир сьогодні в своєму серці, попри все те, що відбувається навколо нас, а буде ще важче. Ми живемо перед самим приходом Ісуса Христа. І Він про це попереджав. Тому, також проаналізувавши стан свого серця, ми можемо зробити висновки собі для себе. Що в нашому серці? Чи маємо мир? Ми мир Христа, цей спокій, цю довіру, цю любов. Це ті речі, які нам дані самим Богом, щоб нас підтримати.
Так, єдність з Богом, з Духом Святим, з Христом. І ті, хто переносить гоніння, він стоїть на земному суді. Страшно? Звісно, що страшно, бо ти боїшся наслідків, переживаєш, тому що твоє життя може помінятися. Але пам'ятаємо, що коли нам важко, хто біля нас знаходиться? Христос, який допомагає.
Згадай випадок у печі, коли молоді юнаки їх вкинули в ту пічку, наскільки там був, був сильний вогонь, що ті люди, які підкидали дрова, вони обпеклися, вони не могли вижити. І четвертий там був Христос, він був з ними.
Да.
І сьогодні він так само з нами в наших випробуваннях, він стоїть поруч біля нас.
Дякую, да. Важлива підмітка. Що Ісус міг стверджувати про себе наприкінці своєї місії?
Написано, що недовго вже говоритиму з вами, бо надходить князь світу, та в мені він не має нічого.
Це дуже важливі слова, які Христос сказав своїм учням. Тому що сатана буде шукати, як нас відволікти, як нас спокусити, як нас відвернути від цього істинного шляху. Він буде шукати всі можливі варіанти. Він в цьому спеціаліст. І виходить, що нам потрібно пам'ятати ці слова, щоб бути з Богом. Коли сатана буде підступати до нас, ти переможений. Сатана, ти переможений. Згадаємо, як сатана підступав до Христа в пустелі. Христос відповідав: написано, написано, написано. І Дух Святий буде нагадувати нам ці слова. Тому нам потрібно про це пам'ятати.
Надходить князь світу, але в мені він не має нічого. Як добре, коли ми розуміємо, це божественне, це сатанинське. Це добре, це погане, це на життя, це на смерть. Бо зараз сатана хоче зробити не, наприклад, давай вже тако в кольорах, якщо це чорний і білий, а він хоче який зробити? Якщо сірий.
Сірий.
І ти не можеш зрозуміти, це добре чи погано. А Господь, дякуючи Біблії, показує, оце добре, а це погане. Слава Богу. Мир Христа. Яким тільки чином ми можемо мати мир з Богом?
До, до Єфесян у другому розділі написано: «Адже Він наш мир, який зробив з двох одне, зруйнував своїм тіло серединну перегородку, ворожнечу». То ми через гріх ми були відділені від Бога. І що зробив Христос? Він з'єднав нас з Богом. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо повернутися в той стан, який був ще в Едемському саду.
Так.
Оце спілкування з Богом. Ми не можемо власними силами приборкати гріховну природу власного тіла. От як писав апостол Павло, каже, що хочу, не роблю, а що не хочу, то роблю. Оце постійна внутрішня боротьба. Від Христос з гріхом, і Христос зробив це, Він забрав цю ворожнечу, і ми маємо більше благодаті, ми маємо Духа Святого, ми маємо Слово Боже, ми маємо церкву. Розумієте? І це все дано нам для того, щоб допомогти пройти цей шлях і підготуватися.
Дякую. Що вимагається від віруючої людини, котра хоче бути в мирі з Богом?
Це дуже цікаве питання. І Псалом сто дев'ятнадцятий, сто шістдесят п'ятий вірш говорить нам: «Великий мир у тих, хто люблять твій закон. Вони не спотикатимуться». Закон названий дороговказом.
І це як, от, як ми харчуємось там двічі на день, тричі на день. І так само нам потрібно споживати духовну їжу, тому що це буде для нас світлом, бо слово є світильник, це є дороговказ. І любов, вона приходить з часом, це, це теж процес. Ми будемо здобувати власні досвіди. В одній ситуації нам Дух Святий поможе, нагадаю Слово Боже, в другій, третій. І ми все більше і більше будемо занурюватися в вивчення Слова Божого. І тому один із признаків – це те, що ми от будемо мати цей мир завдяки Слову Божому, завдяки Духу Святому.
І який буде досвід такої віруючої людини?
Що тільки попросимо, одержимо від Нього, оскільки зберігаємо Його заповіді і робимо те, що Йому до вподоби.
Угу.
Це записано перше Івана, третій розділ, двадцять другий вірш. Розумієте, це настільки все має бути в єдності, це настільки приємно, це настільки вражає просто, ну, людина, яка не вивчає Слово Боже, яка не цікавиться цим, не задумується над цими речами, вона не може це зрозуміти. Але ми маємо цю перевагу. Ми будемо мати не тільки мудрість, а й силу для послугу і служіння, так як обіцяв Ісус Христос.
Слава Богу! Наскільки Господь дарує нам мир, допомогу Святим Духом і все, що потрібно, Він нам дарує вдосталь. Який висновок по пройденому матеріалу, а саме урок номер шість, який називається «Обітниці Святого Духа», ти можеш сказати для нас?
Ви знаєте, питання Духа Святого – це дуже важливе питання, тому що ну, дехто вірить, що Дух Святий є особистість, дехто не вірить, це принципи віри кожної церкви, яка називає себе Божою. Але я що хочу сказати? Що плодами віри дійсності є те, що людина виконує і живе по Слову Божому. Це, це правда. Переживши заново відродження, я не можу тепер згрішити не тому, що... Я, навіть важко це пояснити. Дехто думає і називає таких людей законниками. Но ми не можемо згрішити, тому що ну, ми вже знаємо, що це таке, і цінність Божих стосунків для мене на сьогоднішній день вони є високі.
Угу.
І коли я чую, що хтось там хоче зробити щось недобре, я завжди від цього відмовлюся. Тому що для мене ну, стосунки з Богом вони набагато цінніші, ніж якась ось вигода короткочасна. Бажання виконувати закон, воно йде з серця, не з примусу. Не для того, щоб завоювати Божу любов, його, здобути його прихильність. Воно просто вже записано в серці. Господь сказав, напишу закон свій в їхніх серцях. І це правда, в моєму житті так.
Е, також, е, що дуже важливо, це те, що без Духа Святого це дуже важко зробити. Да, ми можемо мати на сьогоднішній день дуже багато досліджень по розвитку пам'яті. Да, можна вивчати псалми на пам'ять, можна цілі розділи з книжок Біблії вивчати. Але без Духа Святого, от саме в той момент, знаєте, от, от Він дає те, що нам потрібно. І ми можемо і для себе отримати, і також сказати слова підбадьорення іншій людині. Давати місце Богу. Відмовитись повністю від свого «я». Дозволити Богу діяти в нас, для нас і вже через нас, щоб прославлялося Його ім'я. Це дуже важливо, а без Духа Святого це зробити неможливо. Можна скільки завгодно читати лекції, цитувати Біблію розумно, схематично, продумувати ці плани.
Угу.
Але якщо це без Духа Святого, це не буде торкатися сердець людей. Це, це дуже важливо і дуже цінно. Також е, оцей мир в серці. Знаєте, в моєму житті був досвід, були дуже непрості ситуації, і я дякую Богу, що в кожній з них я тепер розумію, що Господь був зі мною. Тому що оці, навіть просто взяти банально навчання, от всі хвилюються перед іспитами, настільки це все важливо, бо це оцінка, там це вирішується доля людини. Але от наскільки всередині є цей спокій і довіра до Господа, і це правда, і Христос не просто сказав ці слова, Він їх виконав. Ми насправді можемо переживати цей мир в серці. Нехай добрий, люблячий Господь допоможе нам бути не тільки християнами теоретичними, але й практичними. Тому що це допоможе нам не тільки очікувати прихід Христа, але й наближати Його. І своїм життям, своїм прикладом допомагати іншим і підтримувати.
Слава Богу! Дякую тобі за те, що ти допомогла провести цей урок, за те, що ти на практиці свої досвіди розказувала дійсно, як Господь тобі допомагав, давав мир в душі, і за те, що ми разом в Його церкві знаходимося. Це теж, я вірю, дякуючи Його милості, дякуючи керівництву Святого Духа, що ми можемо сьогодні просто так зустрітися у цей непростий період, який є в нашій країні, і можемо разом досліджувати Слово Господнє. Алілуя! Дорогі глядачі, дорогі учасники суботньої школи, нехай Господь поможе, щоб кожен з нас відчув вплив Святого Духа, пам'ятав обітниці Святого Духа. А як пам'ятав? Коли буде досліджувати Слово Господнє, коли буде молитися, і тоді Господь нам дарує великі рясні благословення, які дає щедро і потрібний час. Нехай Господь нам цьому допоможе. Божих благословінь і до наступних зустрічей. Амінь.
Амінь.